Комунальне жахіття на Одещині. Вже 4 тижні без водопостачання жителі селища Затока. Усе через борг комунального підприємства за електроенергію. Погасити його мала б сільрада, але з'ясувалося, депутати ніяк не можуть зібратися на сесію, щоб проголосувати відповідне рішення. У патовій ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Селище Затока. Постачання води тут забезпечують напірні вежі. Але ще 27 травня енергетики їх знеструмили. Комунальне підприємство заборгувало за електроенергію 316 тисяч гривень. Відтоді багатоквартирні будинки практично без води. І коли ситуацію владнають, ніхто не каже.
Ні з облдержадміністрації, ні з райдержадміністрації, ні навіть не з нашої Кароліно-Бугазької сільської ради. Жодного повідомлення, ні на одній соцмережах, ні в Фейсбуці, ні на сайті громади, ні в чат-боті. Вони повідомляють там будь-що, про нас просто начебто забули. От, що, знаєте, от ми питаємо, ну, що далі, що нам робити, коли це можна припинити, ну, коли буде можливість, ні, тиша, досі тиша.
Нині воду подають по 2 години зранку та ввечері. Для цього вежі заживили генераторами. Але місцеві скаржаться, до верхніх поверхів вона не доходить, а носити воду відрами старенькі та люди з інвалідністю просто не в змозі.
На первом може йти самотеком там чуть-чуть. А у нас ні. Ми дуже страдаємо від этого. Не помитися, не приготовить вовремя. Ну, вода – це гігієна, ви самі знаєте.
Та незабаром не буде навіть цього дизельного палива. Для генераторів залишилося лише на кілька днів, адже комунальне підприємство заборгувало вже і постачальникам пального.
У нас заборгованість на сьогоднішній день вже просрочка в 30 днів 147 тисяч. І вони заблокували картки дизельний метод. У нас зараз все на нулі.
У сільраді запевняють, у громади є кошти, щоб розрахуватися. Але для цього мають зібратися депутати та проголосувати на сесії. Кажуть, двічі намагалися її скликати, та народні обранці не з'являлися.
З ними працював і голова районної військової адміністрації, він їх і теж розмовляв з ними: хлопці, що ви хочете, приходьте, давайте виставляйте свої вимоги, що ви, я не розумію. Ну, ніякої реакції, так на сесію ніхто не з'явився, і ми маємо, що маємо.
Депутати ж пояснюють, на сесії не з'являлися, бо голова скликав їх із порушеннями регламенту та законодавства. Мовляв, заздалегідь не надавали ані порядок денний, ані проєкти самих рішень.
Очевидно, що приїхати і голосувати безглуздо, просто наосліп за якісь проекти рішення депутати не можуть, тому що ми представляємо інтереси значної кількості нашого селища.
І до нас виникають питання, за що ми голосуємо, які кошти виділяються з селищного бюджету. Все це ми не отримаємо цю інформацію.
У результаті заручниками цього протистояння стали жителі Затоки. Ситуація набула розголосу, і в четвер депутати таки зібралися та проголосували. Борг за електроенергію нарешті погасять.
Голосуємо за прийняття рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Люди наголошують, комунальні проблеми в Затоці не випадкові, а мають системний характер. І щоразу їм доводиться буквально виборювати базові умови для життя.
Вода влітку, а зимою немає опалення. Це як? Ми виживаємо, хати всі позацвітали, пліснява кругом, люди є інваліди, хворі, похилого віку, дітки до року є. І от так от з нами отак поводяться.
В обласній адміністрації кажуть, не мають важелі впливу на органи місцевого самоврядування. Втім, стежать за ситуацією та вже звернулися до правоохоронців, аби ті надали юридичну оцінку.
Ми постійно тримаємо на контролі питання, які відбуваються саме в цій громаді. Вона є такою проблемною. У нас деякі були складнощі з проходженням опалювального сезону в минулому році. Ми щотижня проводимо відповідні штаби, щотижня заслуховуємо плани місцевої влади, як вони готуються для того, щоб не було таких от випадків, як сталося з перебоями водопостачання в громаді.
Станом на зараз водопостачання в Затоці досі відсутнє. Очікують, що після погашення боргу його відновлять вже наступного тижня. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.